Відео. <coughs> Саженець був посаджений з був, був в пакеті. В пакеті був. І отак з пакета закрутилися корні в пакеті. Отак. Раз закрутився, цей в цю сторону закрутився. Цей пішов в другу сторону. Зараз покажу, як, як воно виглядає, коли нічого проти цього не маю, але корнєва, яка була в пакетах, от загнувшися в пакетах, раз, загнулася. Отак вони позагиналися і утолщилися вже після цього пересадки цієї всьої. Утолщилися і от воно знову пішов по кругу. Як було на стінках загнуте, так і воно ось по кругу закручене. Ось дивіться. І центральний теж кручений. І оце таки тепер викорчував його після, ну, напевно, років три років йому. І що викорчував? Тому що не ріс він. Не ріс так, як мав рости. От все, всі корні. Це купив з пакетом. Е, закручений, як би сказати, мав бути центральним, але от о, закручений. Всі корні. Раз, два, три, чотири цей. В сторону, в сторону. Отак. Передержка, мабуть, в пакетах була і корчувати потім це все дуже. Ну, він був, бачите, мав бути глу... Це е... стержнєва мала бути, воно закрутилося і пішло в боки. Тому і не брало влаги, брало тільки питання, влаги не було, поливали, не поливали. Ось корні вже, корні з корнями і пішли підгнивати. Фух, отак.